Маленьке мишенятко лягло спати, але ніхто його не гладить по голівці. Ви можете його погладити по голівці?
Да.
Ой, так, чудово. Матвійчик теж погладить?
Да.
Давай погладь. Ой, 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 так мишенятко плакать буде. Його гарненько треба отак гладити. Ну, Матвій!
Матвіюшечек.
Ти так мишенятко не засне. О, Марк його погладив, тепер вона заснула. Лягло спати. Да, чудово. І Матвійчик погладив. Дивимося. Лісовик, ой, не, лісник щовечора ходить і бажає всім тваринкам добраніч. Але сьогодні що трапилось? Що трапилось сьогодні? Він ніжку поранив і не може сьогодні піти і побажати всім тваринкам добраніч. А ви можете побажати всім тваринкам добраніч?
Так.
Так, чудово. Лісник задоволений лягає спати, тому що Марк і Матвій побажають цим тваринкам добраніч. Два зайченятка забруднили лапки, і тато їм не дозволяє лягати в ліжечко спати. Що їм потрібно зробити? Потрібно ручки помити. Покажіть, будь ласка, як потрібно мити ручки. Ось так. А ще як? Ось так. Матвійчик, а ти покажеш, як мити ручки? Ти що сьогодні? Ти сьогодні лінишся? Ось так, Маркусик, правильно. А ще як? Ось так, великий пальчик ось так миємо. І другий пальчик великий ось так миємо. Так, Матвійчик? Так? Матвій! Ну що ж, Марк показав, як зайчикам мити ручки, і зайченятка застрибнули в ліжечко, стриб, і щасливі тепер з мамою і татом сплять. Да, наш тато знімає нас. На пам'ять нас знімає. А мама? А мама ось, мама читає вам книжечку. Ой, Матвійчик, ти будеш далі показувати? Будеш?
Да.
Будеш активно?
Да.
Ну, давай. Ух ти, оленятко Клара заварила собі чай, але чай гарячий, і Клара його не може випити. Давайте ми два рази подмухаємо, щоб чай схолов.
Да.
Давайте. Один і ще раз. Два. Давайте подивимося, що там далі сталося. Оленятко спокійно п'є свій чай, тому що чай схолов.
То хіба гаряча голова? Ні, все, переставайте, не треба дмухати один одному. Дивіться, оленятко. Ей, я не бачу, що тут написано. Оленятко випило чай і лягло спати. Ідемо далі. Два. Ага, єнотики вже залягли. І мама єнот, та почекай, я ще не почитала. Мама єнот щовечора цілує своїх діток на добраніч. Але сьогодні вона так втомилася, що заснула. Але Марк і Матвій поцілують єнотиків. І єнотики тепер задоволені заснули біля мами. Далі так. Ось, не пропустила. Хто це у нас тут? У нас тут білочка Ельза кожного вечора рахує овечок. А ви можете промекати, як овечки? Ой, чудово! А Матвійчик буде мекати, як овечка? О, три рази мекам. Давайте. Один. Ме. Два. Ме. Три. Ме. І чотири. Ме. Чотири рази ми промекали. Чотири. Ось так. Чотири. Матвійчик, покажеш чотири? Один, два, три, чотири. Чотири пальчики, чотири рази ми промекали, як овечки. Що там Ельза нам каже? Ой, вона каже, це було так по-справжньому. Наче справжні овечки. Це три. Білочка скрутилася в клубочок і що зробила? І заснула білочка. О, совенятко щовечора рахує, як пролітають зірочки. Рахуємо: один, два, три і чотири. Покажемо чотири. Чотири. Один. Кажіть: один, два, три, чотири. Отак, чотири зірочки ми порахували. І совенятко теж втомилося від рахування, залізло в дупло і заснуло. Угу. Їжачок сьогодні мив волосся, але не домив до кінця, і в нього на голочках залишилися мильні бульбашки. Що потрібно зробити, щоб бульбашки? Потрясти книжку. Давайте потрясемо. Отак, трясем, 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 трясем книжку і дивимося. Ура! Всі мильні бульбашки полетіли вгору, злетіли з голочок. А їжачок завів будильник на ранок і ліг спати.
Торбен кабанчик не може ніяк заснути, бо його сестра Леа надто голосно танцює і слухає музику. Що потрібно зробити, щоб Леа стала тихіше? Чш, так пальчик покладемо до ротика і скажемо: «Чш, Леа, тихенько, вже пора спати». О, Леа вас почула, і два кабанчика уже хроплять в ліжечку.
Як вони хроплять, скажіть? Як вони роблять?
Женя.
Скажіть, хроплять.
Та ні, в нас вже тут інша тваринка.
Як тато спить? Як спить тато?
Це не Женя, у нас тут зараз книжка. Всі тваринки заснули, але схоже, що лісничий песик ніяк не може заснути, тому що йому холодно і він тремтить від холоду. Давайте покажемо, як йому потрібно вкритися одіялком. Ось так потрібно міцно вкритися одіялком, щоб було тепло. Ти не хочеш вкриватися? Добре, не вкривайся. Марк показав песику, як потрібно вкритися. В нього теж зелене одіялко. В тебе зелене одіялко. І у песика зелене одіялко сьогодні. Бачиш? Показали, як йому вкритися. О, і він заліз до лісника під ковдру. А ще прийшла лисичка, і песик, і пташечки. І хто це? Ква-ква, жабка. І бобер, і всі вони залізли під ковдру до лісника і міцно заснули. І тут ще в нас одна сторінка. І пише так: «Тепер тихесенько закривайте книжечку, щоб не розбудити тваринок. Закривайте. Отак. Все. Іншу книжечку будемо читати? Ну, давайте. А давайте подивимося, як тато зняв відео. Давайте? Давай, давай.